Не дивлячись на те, що виборчу дільницю у селі Сторожниця, як і решта інших в Україні, відкрили о восьмій годині ранку, двадцятичотирьохчленна виборча комісія готувала її до відкриття вже з шостої тридцять. За словами молодої, але вже досвідченої голови виборчої комісії Галини Горняк-Куцик, на цій дільниці нараховується дві тисячі триста дев'яносто виборців, включно двадцять п'ять, що голосуватимуть вдома, та сім ужгородців, що є членами виборчої комісії у Сторожниці.
На дванадцять нуль нуль це було п'ятсот сорок чоловік. З-, але оскільки зараз всі після церкви, це великий, превеликий наплив, тому, я думаю, ну, з двісті голосів добавилось. Це за годину.
Як наголошує далі пані Галина, правопорушень поки не зафіксували. Виборці приходять поступово, навіть цілими родинами.
Значних порушень не було, такі там деталі, ну, є люди, які старші, які там погано бачать, з ними могли заходити, е, родичі, допомогти проголосувати. А взагалі так все нормально.
Повноцінними учасниками виборчого процесу є офіційні спостерігачі від партій кандидатів у депутати та громадських організацій. Їх завдання – контроль за дотриманням законності виборчого процесу, а також попередження можливих правопорушень.
Вибори проходять, на мою думку, прозоро, без порушень. Люди приходять, і старенькі були з паличками люди, і сім'ями приходять. От. На мою думку, буде все нормально, і хто за кого свій голос думає віддати, це все буде справедливо.
Зрозуміло, що виборці йшли на дільницю з певними очікуваннями та надіями. Отож, яким бачать вони новий український парламент?
Хотіло би, щоб щось змінилося на краще в нашій державі, щоб в кінці кінців думали про людей, а не тільки про себе і про свій бізнес, і про свої кармани.
Парламент найби першим подняв пенсіонерам пенсії, дав би роботи людям. І перший, кед вигра парламент, а парламент кед зробить, най зробить то, то, що дакеди казали, парламентську республіку, а не президентську.
Всього доброго, щоб було всім людям і нам, щоб було добрі, цілій державі. То я желав.